Всміхнемось всім навколо – небу, сонцю, квітам, людям. І тоді обов'язково день для нас привітним буде. Доброго ранку, любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні ми завітаємо на гостини до бабусі Марії. Вона живе в селі за містом. В автобус разом всі сідаємо, до бабусі на гостини вирушаємо. Хата у бабусі Марії невеличка, біленька, має маленьке віконця. Бабуся нас чекає, у віконце виглядає. Діти, подивіться, яка чудова світлиця. Що таке світлиця, запитаєте ви? Світлиця – це найбільша і найсвітліша, найгарніша кімната в українській хаті. Роздивіться її, будь ласка. Скажіть, що найперше ви помітили? Так, це рушники. Шануйте, друзі, рушники, квічайте ними свою хату, то обереги від біди. Шануйте ті, що дала мати. Готуйте дітям з чистої роси, щоб легко їм в житті здолати похмурі та скрутні часи. Шануйте, друзі, рушники. Вишитий рушник вважається одним із символів України. Він з давніх давен символізував мир, злагоду та здоров'я в сім'ї. Рушники вишивали українські майстрині. Вишивальниця брала шматок полотна, голку та кольорові нитки. І ставалося диво! На білому полотні з'являлися різні візерунки – квіти, листочки, птахи, геометричні фігури, крапки, лінії. В Україні є багато видів рушників. Кожен з них має свою назву. Родинні вишивали на них квіти, узори, використовували їх для прикрашання ікон, портретів. Росяничка – рушник для дівчаток. Вишивали на такому рушничку цвіт яблуні та вишні, ромашки, волошки, а між ними дрібненькі листочки барвінку і вишеньки. Грайлик – рушник для хлопчиків. Крім квітів, на них ще вишивали птахів. Утирач. Візерунки на них прості. Їх пропонували подорожнім і гостям, аби утирати руки. Кожний рушник має свій візерунок.
Дітки, подивіться уважно на зображення рушничка зліва. І скажіть, будь ласка, яких візерунків не вистачає на рушничку справа? Розумнички, не вистачає квіточки та листочка. Молодці, ви дуже уважні. Малята, вам сподобалися рушники бабусі Марії? Сьогодні я хочу запропонувати вам прикрасити рушнички лініями, мазками та чудовими квітами, які називаються маки. Червоні маки на рушниках вважалися оберегом. Вони захищали рід від усілякого лиха і зла. Діти, скажіть, будь ласка, якого кольору маки? Так, маки червоного кольору. А листочки якого кольору? Правильно, листочки зеленого кольору. А щоб наші ручки гарно працювали, їх потрібно підготувати. Виконаємо пальчикову гімнастику «Україна». У маленькі свої долоні я промінчики сонця ловлю. Україну мою рідну неньку я усім своїм серцем люблю. Діти, давайте виконаємо вправу ще раз. У маленькі свої долоні я промінчики сонця ловлю. Україну мою рідну неньку я усім своїм серцем люблю. Для роботи потрібно аркуш паперу прямокутної форми, фарба червоного, зеленого, чорного і білого кольорів, пензлик, гігієнічна паличка, спонжик, склянка з водою і підставка для пензликів. Беремо пензлик, змочуємо у водичці і набираємо червону фарбу. Зліва і справа, зверху вниз намалюємо прямі вертикальні лінії. Додамо горизонтальні лінії. Промиваємо пензлик перед малюванням зеленою фарбою.
Потім зверху вниз, зліва і справа намалюємо хвилясті лінії. Ставимо пензлик на підставку і беремо спонжик. Змочуємо у червону фарбу і намалюємо червоні маки. Знову беремо пензлик і набираємо зелену фарбу. Поставимо мазки біля маків, притискаючи пензлик ворсом догори. Це у нас будуть листочки. Ватні палички допоможуть нам намалювати серединки макам. Змочмо паличку у чорну фарбу і ставимо крапочку посередині квітки. Беремо пензлик, змочуємо у білу фарбу і домалюємо білі крапочки. Ось такий гарний рушничок у мене вийшов. Дітки, ми разом з бабусею Марією хочемо побачити, які рушнички намалювали ви. Тож чекаємо на фото ваших робіт. До побачення, до нової зустрічі!